Вітаю, шановне панство! В ефірі «Народний аудит», в студії Юлія Глушко, народний аудитор.
І Святослав Дубина на його каналі.
Да. Продовжуємо наші бесіди про те, як грабує наша влада нас через тендери, через Прозоро. Юля, ми з тобою багато говоримо про те, як нас вже вкрали, да, або хотіли вкрати в цьому році. Я знаю, що ти людина любознательна, да? Намагаєшся вкопатись більш глибше. Розкажи, що взагалі нас чекає 24 рік, бо ми багато говоримо, чи є у влади план перемоги. Да?
Угу.
Я знаю, що у деяких чиновників є план особистої перемоги через Прозоро. Що там планується на 24 рік?
Знаєш, я відкрила і спробувала проаналізувати, де ж вони хочуть заробити відразу, от прямо вже в грудні, знаєш, як ті записочки у цій керівниці податкової, Діда Мороза, да.
Діду Морозу, да? <laughs> Тобто це не померло.
Ні.
Традиція залишилась.
І, да. І знаєш, така стабільність, прям стабільність стабільна, якщо <laughs> можна, знаєш, такий, вибачте, за круговоріт слів однакових у природі. Що вразило? Вразило, вони вже повиставляли прибирання. Вони виставляють, да, вони завжди в грудні, <laughs> на майбутнє, да, податкові, центри зайнятості, ці ПФУ, пенсійні фонди, виставляли свої забажанки, скільки територій вони будуть якби прибирати.
В грудні минулого прошлогоднього снігу <laughs> майбутнього прибирати.
І окремо там йде скільки територій приміщень і скільки прибудинкові. Я в минулому році це аналізувала, я була вражена об'ємами, які займають наші податкові. Я, на жаль, не до всіх дійшла, а так те, що там встигла проаналізувати, але там те, що 20 чим-то тисяч квадратних метрів податкова Черкаської області, ну то це реально все.
Ну тому і в цьому бюджеті збільшили на 28% фінансування податкової, видно, оренда з'їдає багато коштів.
Ні, ну це ж не оренда, це ж прибирання, дивися.
Ну і прибирання в тому числі.
От, наприклад, я тобі скажу, що прибирання в службі зайнятості, і це, ще ж, крім зайнятості, у нас є соцзахист, ще одне окреме приміщення.
Угу.
Я ж це ж не ЦНАПи, ЦНАПи – це ще окрема історія.
Угу.
І вони, значить, закуповують. І ми розрахували, що в Одеській, Миколаївській областях один квадратний метр в місяць вартує прибрати 10 гривень 34 копійки. Unreal. Ну, тобто так не бувало. Таких чудес.
Угу.
І ми взяли загальну суму очікуваної вартості. Ну, у нас же ж порочна схема прозора закупівель. У нас там немає ціни, у нас там є очікувана вартість. Пацан захотів 20 термін, пацан поставив, пацан без обоснування, без обґрунтування ніяких, і він хоче це скільки.
Угу.
А дивіться, я ж хожу по податковим, я ж знаю, як виглядає прибирання в податковій. Так? І я проходжу в різні податкові в різний час. Ну, тобто, як мені там потреба по роботі виникає, не так, як я там ходжу перевіряти. Я завжди бачу цих жіночок, які там 50 або 60 плюс, з такою, знаєш, шваброю, такою метровою, і вони там прибирають. І на ній там нема, що це якийсь ФОП Вася, який виграв тендер.
Більш того, вони в штаті знаходяться на зарплаті. Це ж ще питання. Це ж у нас дуже часто, там, наприклад, приходить гуманітарна допомога, а її потім оформляють, ну, на ФОП, нібито закупівля.
От ти зараз зачепив цю проблему, і вона дуже вірна. Що я ще побачила? Почали скуплятися департаменти освіти послугами їдалень. Ну, якби в нас такий схематоз з десь 16-17 року, що лікарні і школи віддавали свої їдальні, ну, типа на аутсорс ФОПам Вася. ФОПи Васі або ТОВки – це, як правило, приблуди або кишенькові структури, суб'єкти мерів, дуже часто мерів, або якихось начальників департаментів, і готують це ті повари, які там кухарі, які раніше працювали, але протягуються кошти через отакі структурки, які виграли тендер на постачання харчування. І минулому році, коли це питання почало виставляти в Фейсбуці, до мене почали люди писати, батьки діточок в школах, і показувати ці страшні порції, де, знаєш, дві такі столові ложки овсянки, вівсяної кашки, якась така котлетка з якихось, може, я не знаю, з чого вона там, ну, на вид така негарна. І напиточок. І наші люди кажуть, ну це, ну, скільки це може вартувати. І я провела опитування на тому тижні на пабліках Черкаської області, а чи готові батьки перейти на таку систему, при якій все рівно ж витрачаються кошти з місцевих рад. Так, а нехай ці кошти просто попадають на рахуночок дитині. Не рахуночок в банку, а рахуночок у школі. Ну, тобто, ну, кожній дитині там 300 гривень, ну, наприклад, в тиждень. Так? І ця дитина приходить і сама вибирає, ну, як бонуси, вибирає, що їй треба взяти в своє, ну, що вона хоче поїсти. І ми побачимо, що через місяць дитині там нічого не подобається, і дитина бере, вона нічого не буде купляти.
І вона просто не буде купляти.
І ми зрозуміємо, що це перегонка коштів. Вона буде...
Тобто за гроші це не купиш.
Так, і дітки будуть брати з дому своє харчування. Здебільшого вони так і роблять. Але, наприклад, в Черкасах проголосували під час голосування за бюджет, вони проголосували про безкоштовне харчування для всіх школярів всього міста. Але ж це звучить не безкоштовно. Люди, коли вам щось каже ваша громада або ваші там очільники, що це безкоштовно, ні. Це ж ви заплатили податки, ви їх утримуєте, їм зарплату платите, а вони шукають якогось посередника, який на 98% буде якимось їхнім родичем. Вони самі ваші гроші між своїми структурами розподілили, а вам сказали, що ваші діти поснідали або пообідали безкоштовно. І така схема працює в лікарнях. Що вони зараз ще придумали? Вони якимсь чином декілька років тому обладнання з їдалень повиводили оці активи, або подавали в оренду, або скупляли, бачать, що воно якось там не дуже приносить доходи, зараз хочуть назад заставити їдальні, закуповувати те обладнання, яке вони колись забрали в тих же самих їдальнях. Я, до речі, в деяких сільрадах вже зустрічала серед року, що вони там купляли пічі. В 22-му році вони купляли електропічі, ну, от де багато рядів і випікання. Я дивлюся, в школі 218 учнів, і ця піч може годувати хлібом все село і продавати, тобто ще й заробляти. І дивлюся, навіщо воно там розстойка, ну навіщо воно їм, воно їм не треба точно. Тим більше тоді, коли немає електроенергії. Пічі бувають на різному, на твердому паливі також бувають. Ну я зразу кажу, що я в темі всі, ну, тобто я знаю, да.
Мені це нагадує Паніковського, який казав, Паніковський вас продасть, купить і знову продасть, ну вже дорожче.
Да. Да. Дасть в комісію, да, консигнацію, да, і в оренду.
Ти мені скажи, а що це за така історія, коли ФОПи другої групи починають надавати послуги юридичним особам? Я чув від тебе, що багато закупівель на Прозоро відбуваються за рахунок ФОПів другої групи.
Та ти знаєш, там ще складніше. Дивися, у нас же ж, як ти пам'ятаєш, спрощена система, а це єдиний податок. Спрощена система з'явився ще при Кучмі. Ініціатором була Кужель і Ксенія Ляпіна. Це там в якомусь 98-му році був наказ президента про виведення спрощенців із загальної системи, із ПДВ, і ми це назвали якби перемогою. А що це давало людям? Щоб люди там не носилися з цими ПДВ накладними, щоб їх там не блокували, щоб вони декларації ці не складали. І була зроблена така втора група, яка здає річну декларацію, яка може мати у себе 10 найманих.
Ідея така була, що оцей ФОП буде продавати іншому ФОПу і буде продавати нам фізичним особам. Ну, знаєш, як от біля метро стоять стоїчки, або на ринках.
Ну так, коли ФОП працює з ФОПом.
Да, ФОП працює, да.
Там, де немає ні вхідного, ні вихідного ПДВ, де можна.
Ну, і була ідея така, що цим людям не треба показувати первинні документи, не треба показувати, де вони взяли цей товар, їм ніхто не буде контролювати, яким вони накладні виписали.
Самозайняті особи.
Самозайнята особа. Ну, тобто, обґрунтовано було це тим, що люди самі собі знайшли роботу, ми роботу людям дасти не можемо, у нас падало тоді ж виробництво, тоді країна йшла в очередне піке, яке ми ніяк не можемо до нього дійти, що таке дно в Україні.
Угу.
Да?
Не можемо достукатися, да?
І тепер я дивлюся, ФОПи можуть одночасно, будучи в вторій групі, продавати перелік великих товарів, і в цьому переліку є часто послуги. Тобто в селах вони приходять до того, що або в маленьких містечках, або в СМТ набирається такий пул ФОПів, і на цих ФОПів все зливається. Вони мені там розказували, що їм звітність роблять бухгалтерія департаменту або бухгалтерія міськради, це взагалі само собою. Так от, дійшло до того, що визначили, що ДАСУ не розуміє, що таке ФОП друга група, і не розуміє, що ФОП другої групи, згідно діючого податкового кодексу, не може надавати послуги юридичним особам, суб'єктам господарювання, які на іншій, ніж на єдиній системі обліку. І я пишу це ДАСУ. Для ДАСУ стало там новиною, що у ФОПів є ліміти. Взагалі, ми коли відкриваємо кодекс, то у кожної групи ФОПа є свій ліміт. Сума виручки, яку він може отримати касовим методом на рахунок або в готівці за календарний рік. Календарний рік вважається рік подання декларації, тобто 365 днів з 1 по 31.12. І я зрозуміла, що вони цього не бачать. А що, ти запитаєш, а навіщо так? А ФОП має можливість, отримавши гроші на розрахунковий рахунок, він має можливість зняти з банкомату це у вигляді готівки.
Угу. Угу.
Тобто ФОП для тендерів слугує просто обналічною компанією, обналічною структурою, коли з бюджету кошти засобами ФОПа другої групи переходять. А чому не вигідно третя група? Да, там, ну, ймовірно, відсотків 40 втора група і відсотків 60 ФОПів в тендерах – це третя група. А третя платить податок аж 5%. А у другої групи цей податок фіксований, і він в розмірі 10 або 20% від неоподаткованого мінімуму міськрада приймає.
Угу.
Бо це ж місце.
Це як ліцензія.
Як ліцензія, та, умовно десь так. І виходить, що третя група вартує дорожче, бо вона має заплатити Від свого обороту 5%.
Так зачекай, ти кажеш, що ДСУ про це не знає, тобто фактично...
Ні, ну вже я їм розказала, вже починають догадуватися, але вони не перевіряли. До 22-го року ДСУ взагалі ФОПів не перевіряло. Вони не розуміли, що ФОПи, коли продають складний електричний прилад, наприклад, генератор, то є закон про захист прав споживачів, в якому чітко вказано, що там має бути сервісне обслуговування, що там має бути гарантійне сервісне обслуговування, що там має бути документація первинна.
Тобто ти хочеш сказати, що народний аудит веде просвітницьку діяльність в органах державного управління?
Чого і в НАБУ, і для ДБР ми пояснюємо.
Ну, це взагалі жах, тому що, ну, я наскільки знаю, там мають проводитись конкурси, тобто люди відбиратись за професійною діяльністю, тобто в Держаудитслужбу, аудитори, податкову, також ревізори, інспектори, в ДБР. Ну, от я не розумію, навіщо нам утримувати такі структури, які навіть не знають, ну, я знаю, що вони знають, що робити, у них накатані схеми роботи, в ті ж, ну, щодо правоохоронних органів, да, вони йдуть в суд, отримують дозвіл на обшук, забирають все, що їм подобається, і потім чекають, коли у них прийдуть викупити.
Ага.
А що з аудитом не так?
Ну, дивися, нас ти зараз зачепив дуже складне питання. Я саме зараз постараюся довести до розуміння і податковій, і ДСУ, що їм треба десь співпрацювати.
Що їм треба співпрацювати. <laughs>
Да. Бо дивися, за податкову перевірку відповідає податкова і Гетьманцев, який обдирає.
Це жах.
А по цю сторону, де також ФОПи, і до яких чогось Гетьманцев не обдирає, а реальних працюючих ФОПів, які реально щось виготовляють, які працюють на ринку, яких видно, в яких є товар на полицях. От чогось до них є претензія у податковій. А по цю сторону ФОПа, які десь взяли генератор, а може його там і не було, бо нема первинної документації, бо нема сервісного обслуговування, бо немає техдокументації. От я не бачу, щоб вони загружали місце з договором і з специфікацією до договору технічні паспорта до тих генераторів, які вони закуповують. Там їх немає. І номера немає. У генератора, який вартує 1 мільйон гривень, є чітко свій номер, який йому дало виробництво. В нього має бути на корпусі, ну це серйозна історія. І виходить, що ті ФОПи, якісь голубі, ті, що на тендерах, бо їх не перевіряє ні податкова, ні ДСУ, а реальний бізнес, який годує чиновників, платить податки в місцеві бюджети, а цей чиновник через свого ФОПа оці податки освоює і забирає собі. Ось така задача виходить. І от ти кажеш, що ДСУ. Так я ДСУ взагалі я тільки недавно зрозуміла, що вони ФОПів не перевіряли, ні другу, ні третю групу. Вони не розуміють, що у ФОПа там 100 кведів, і вони не розуміють, що для цього має бути склад. І якщо я вчора, знаєш, що зустріла? В Білій Церкві, а ФОП 67 років виграв тендер, він за 2 дні освоїть там більше мільйона гривень на кладці асфальту на бордюрні доріжки за 2 дня, з 18 по 20 грудня. І це тендер проводиться, і система це пропускає.
Ну, це взагалі жах. От у нас же ж, дивись, бюджет складається з двох частин: з дохідної, да, і видаткової.
І витратно, да.
Тобто дохідна частина, ми знаємо, що нас змушують наших виробників, бізнесменів платити податки наперед, і податок на прибуток, і НДС, та ПДВ фактично платиться на більш того, блокується робота підприємств, всіх виробництв, тому що за критерієм ризику кожне підприємство, що щось виробляє, бере якийсь продукт, переробляє.
ПДВ трикратне. Да. Постанова 1065, критерій номер 8.
Да.
Да.
От.
<laughs> Точні.
І виявляється, що видаткова частина, коли міністерства освоюють, взагалі це не контролюється, ДАСУ не розуміє, як контролюватись, а фактично місцеве бюджетне міністерство на свій власний розсуд, і це, ну, це ж, ти розумієш, в чому проблема?
Так.
Чому, наприклад, люди не довіряють нашим державним установам? Тому що вони безконтрольні, вони безконтрольно використовують кошти, немає взаємозв'язку з суспільством і владою, немає громадського контролю.
Нема звіту.
От.
Де звіти за минулі роки?
І
Ти бачив, от хто отримав благо від витрат в селах, які були понесені. От бюджет був витрачений. Ти не правий. Знаєш чого? Вони коли складають бюджети, вони вже на момент планування, вони розуміють, яка фірма буде освоювати, і який відсоток вони вже між собою поділили, ЖКХ поділено там між 5 особами, благоустрій між 10.
я тепер розумію, чого так тебе не люблять органи влади, міністерства, тому що ти залізла в саме сокровенне, до кого не дотягувались взагалі руки.
Дивіться, я просто роблю свою роботу. Я ж таке саме роблю в комерційній структурі, і коли мені блокує податкова якусь податкову накладну, мені, щоб себе захистити, свою честь, свою репутацію, я подаю товаротранспортні свої витрати, я подаю всю первинну документацію, я показую весь свій банк, я захищаюся. І в даному випадку я підходжу до тих, хто витрачає мої податки, які я так важко захищаю, я підходжу так само, як я підходжу до себе. Тобто я у них перевіряю контрольні точки, ті, які я в себе показую податкові.
Ну, для держави, виходить, видатки – це знаєш, сирота. Дитина-сирота, які не контрольована і не... Ну це взагалі, ти правильно привела приклад, в компаніях, да, вони чітко відслідковують свої видатки, щоб отримати...
Так? Різать кости.
Да.
Так. Прибутковість падає, ми ріжемо кости.
Да. А держава під час війни, да, і взагалі ніхто навіть не говорить.
А в державі війна, а вони наращують. Так.
Гетьманцев, податковий комітет, постійно говорить, як ще урізати можливості для бізнесу. І жодного разу не говорять, як урізати забаганки.
Я пропоную блокування, поставити блокування учасників
Фактично, пан Марченко обговорював, да, як перейти на
економіки.
військову економіку. Він каже, да, населенню треба зав'язати паски, і жодного слова про державу, як вона має зав'язати собі паски.
Населення. Не чиновникам, так?
От. Ну, якщо вони не зав'яжуть паски, то їм зав'яжуть горло.
Ну, десь я пропоную поглянути в сторону закупівель пана Гетманцева. Я навіть йому буду допомагати, я навіть знайду бухгалтерів, які допоможуть Гетманцеву. Ми будемо йому прямо от викладувати, знаєш, таку доріжку честі, якщо він поставить блокування учасників перед допуском на участь в тендерах. Учасники, які хочуть щось поставляти державі, вони мають бути з самою чистою репутацією, і вони мають проходити контроль, фінансовий моніторинг в кабінеті платника. От перед тим, як людина хоче щось отримати, якісь кошти і щось продати державі, вона має пройти через кабінет платника. Кабінет платника, він адмініструється податковою системою. Ну, читаємо буквально Железняк і Гетманцев.
І
І от вони беруть і блокують ненормальних, навіть можна критерії ризиковості постанови 1165 написати, добавити платники ПДВ і учасники майбутніх тендерів. І все, і на цьому все закінчиться. Не треба голосування в Верховній Раді. От ти хочеш приймати участь в тендерах, ти хочеш у держави отримати гроші, особливо в війну. У тебе должна бути просто бездоганна репутація. Щоб доказати, що у тебе бездоганна репутація, у нас вже працюючий класний кабінет платника, в якому все видно, який має побачити, де ти взяв ці генератори, чи є у тебе акредитація на митниці, чи ти цей товар, який продаєш через Прозоро, чи в тебе цей товар взагалі є на складі, там навіть видно твій склад, там видно, які в тебе є автомобілі, ким ти возиш, там навіть в кабінеті платника видно всіх твоїх найманих, бо ти по ним подаєш 4ДФ. Це звіт, ПДФО, військовий збір найманих людей, яким ми виплатили якийсь дохід. Туди попадають не тільки наймані, а й ФОПи, які ми заплатили якісь доходи. Це називається податковий агент. Всі, кому ми платимо гроші, Ми комерційна структура, суб'єкт господарювання. Якщо комусь заплатили гроші, ми маємо у нього запитати ідентифікаційний номер, і згідно його номеру ми вказуємо все, що ми йому заплатили у цьому квартальному звіті 4D. І там ПДФО, військовий збір, суми. Мало того, що там ще й реалізація окрема і виплата грошей. Тобто два такі. І все нормально.
Так що давайте наводити порядок в своєму домі.
Своїми руками.
От, і краще, ти правильно, от ми вже другу передачу доходимо до чого? До інституту репутації, що якщо ви хочете, щоб у влади був діалог з суспільством, то починати треба з влади, з наведення порядку. Ми бачимо, що Прозоро коли в 16-му році, ввели в 16-му році, але там ще кінь не ковирявся.
Да, ввели його, да, обов'язково. Ну, спеціально було все. Все, що зараз там безглузде, воно все було заплановано.
Ти зараз іменно депутата маєш.
Саме Прозоро. Ну, це ж Петро Порошенко тоді ініціював, це його люди працювали, і це грантоїди, яких там називаємо грантоїди. Тобто там все, що там недолуге, ну, будівництво по скрінам. Ти розумієш, кошторис скрінами не електронний документ, а скрін іноді дуже поганої якості. І якщо його зараз зробити CPPC обміном з кабінетом платника, прийдеться все робити електронним, і кабінет платника буде бачити все, що робиться в Прозоро. І це буде прекрасно, це буде самоочищення. І, будь ласка, пан Гетьманцев, я до вас звертаюся. Будь ласка, зробіть блокування учасників, які хочуть щось продавати через Прозоро. Допоможіть учасникам на Прозоро і замовникам самоочиститися і прочитати, як пишеться слово репутація.
Тому для того, щоб нас почув пан Гетьманцев, пан Марченко і інші достопочтенні особи, поставте лайк, прокоментуйте, задавайте питання Юлі. Ми обов'язково обговоримо всі цікаві питання. Поширюйте розумне, добре, вічне і змінюйте себе, змінюйте владу, інакше України не буде майбутнього. А у нас дуже багато планів, перспективи. Дякую за...
Слава Україні!
Да, героям слава!